Новини на Радіо Сміла.
Із інформацією у студії Наталія Мершук. Вітаю вас, шановні слухачі. Відбулася 38-ма сесія районної ради. На початку засідання присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих земляків у зоні антитерористичної операції. Це Андрій Горбенко із села Холоднянське та Ярослав Яременко із села Балаклеї. Голова районної ради Василь Латенко звернувся до громади цих населених пунктів із проханням.
І звертаємося до депутатів цих сільських рад і жителів селища Холоднянське та Балаклея щодо перейменування однієї з вулиць на честь Андрія Горбенка та Ярослава Яременка.
Про виконання районного бюджету за 2014 рік та про бюджет на 2015 рік доповіла начальник фінуправління райдержадміністрації Любов Рак. Депутати також ухвалили рішення щодо кількох районних комплексних програм. Вперше за своєї каденції в роботі сесії районної ради взяв участь голова райдержадміністрації Андрій Колесник. Тож депутати висловили бажання почути від нього про подальший розвиток району.
Я вважаю своїм головним пріоритетом на цій посаді це збереження тої соціальної сфери, яка залишилась. Наше головне завдання на сьогодні – зберегти те, що є, і тому разом з вами всі нововведення, які будуть, ми будемо разом розглядати. І головним пріоритетом буде збереження соціальної сфери. Не можна розглядати економічний розвиток району окремо від решти програм. Це переписаний з нуля практично бюджетний кодекс, який дає можливість залучення додаткових коштів безпосередньо на території, який дає можливість контролювати стан розрахунків за землю безпосередньо сільським громадам і відповідно наповнювати свої бюджети. Я готовий на сьогодні надавати всіляку підтримку, в тому числі і управліннями, і тими структурами, на які я маю безпосередній вплив, для того, щоб збільшити матеріальні статки безпосередньо сільських громад. Кожен клаптик землі має приносити здобуток громаді. Ми маємо навчитися купувати один одного, але до цього ми маємо ще навчитися продавати один одному, щоб ми не наживалися на цьому, щоб ми розуміли, все, що ми купуємо один одного, залишається тут на території району, в тому числі і податки з цього, і зиск, і прибуток, який з цього маємо. Якщо ми будемо так робити, у нас буде шанс розвинутись в самодостатню територіальну одиницю, яка рухається вперед. Якщо ми не навчимося цьому, буде так, як є.
На Одеській залізниці працює понад 15 тисяч жінок, що становить майже 33% від загальної кількості працюючих на магістралі. 40 залізничниць з нагоди жіночого свята отримали почесні нагороди від начальника залізниці за сумлінну працю на залізничному транспорті, професійну майстерність, творчу ініціативу та високі показники у роботі. Серед відзначених є і шевченківські залізничниці. Знаком за вагомі заслуги перед Одеською залізницею третього ступеня із виплатою грошової винагороди нагороджено Ольгу Ключко, чергового по залізничній станції Тальне Шевченківської дирекції залізничних перевезень, Ніну Ковтун, машиніста крана локомотивного депо станції імені Тараса Шевченка та Людмилу Олійник, електромонтера з експлуатації розподільних мереж Шевченківської станції електропостачання. Почесною грамотою начальника залізниці із виплатою грошової винагороди відзначено Любов Діженко, чергового по залізничній станції Богачеве Шевченківської дирекції залізничних перевезень та Валентину Коломієць, оператора при маневровому диспетчері залізничної станції імені Тараса Шевченка. Годинник в нагороду отримала Жанна Стешенко, екіпірувальник Шевченківської вагонної дільниці. Із 7 по 13 березня поточного року на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції у Черкаській області захворіло майже 5 тисяч осіб, що становить 0,4% від загальної кількості населення. Серед хворих 3176 дітей, це 63,6%. Госпіталізовано 414 осіб, із них 291 дитина. Показник загальної захворюваності на 10 тисяч населення склав 45,5. У порівнянні з минулим тижнем захворюваність на грип та ГРВІ зменшилася. Найвищі показники захворюваності на 10 тисяч населення за тиждень зареєстровано у місті Сміла 57,4, у Смілянському районі 54,3 та Христинівському, Маньківському, Канівському, Звенигородському районах. Інформують у головному управлінні Держсанепідслужби у Черкаській області. У нас на Черкащині вже зеленіють галявини і розпускаються котики верби, а у горах далеких Карпат на Львівщині ще лежить сніг. Сюди весна добереться ще не скоро. І цим нині вміло квапляться скористатися, скажімо, затяті лижники. Нещодавно там на змаганнях побували і наші смілянські спортсмени з обмеженими фізичними можливостями, розповідає тренер обласного центру «Інваспорт» Ніна Дем'яненко.
По виступах смілянських лижників минулих років молоді з обмеженими фізичними можливостями збірна команда Черкащини мала квоту в участі в регіональному відкритому чемпіонаті з лижних гонок спеціальної олімпіади України. Збірну команду області представляли сміляни Олег Матюха, Дмитро Підгорський, Назар Синьогуб. Змагання проводилися в Західному реабілітаційному паралімпійському центрі, що на Львівщині. До речі, в цей час там же проходила першість України з біатлону. Коли львів'янам не повинна була адаптація, то нашим спортсменам і херсонцям було потрібно звикнути до лижних бігових доріжок та й до самих лиж, температурного режиму, адже змагання проходили в горах на висоті 840 метрів над рівнем моря. Відкриття змагань відбулося внесенням державного прапору львів'янином Романом Солтисом, трьохкратним чемпіоном спеціальної олімпіади світу з лижних перегонів. І коли Роман вніс прапор України, наш юний лижник Назар Синьогуб, вийшовши вперед, голосно заспівав гімн України. Це так було урочисто, що всі учасники підхватили слова і лунке звучання «Ще не вмерла України» і «Слава і воля» довго перегукувалося в горах відлунням, що й налаштувало учасників на нові досягнення. Олег Матюха на трьохкілометрівці виборов друге місце, Дмитро Подгорський – третє, Назар Синьогуб, наймолодший учасник змагань, отримав приз глядацьких симпатій і включений до збірної команди спеціальної олімпіади України як перспективний Спортсмен. Переможців нагороджено грамотами, медалями, а також солодощами від смілянської фабрики «Меркурій».